Конституція про літургію Sacrosanctum Concilium Собору Ватиканського II повчає, що євхаристія є culmen et fons, вершина і джерело християнського життя. І тому вже котру неділю поспіль ми роздумуємо над євхаристійною мовою Ісуса Христа, яку читаємо в Євангелії від Йоанна у 6 розділі. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до біблійної медитації над цим словом. Спершу прочитаємо уривок. Того часу Ісус мовив: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня». Чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він казав: «Тому я казав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не буде дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий». Дорогі мої, з цього уривку невеличкого бачимо, що наш Господь Ісус Христос, коли говорить про своє тіло і свою кров, то говорить про правдиву їжу, правдиву їжу. І слухачі його саме так сприймають. Не сприймають, що це він символічно говорить, в переносному значенні говорить. Ні, що його тіло і його кров будуть справжньою їжею. Тому частина цих людей, які слухали, згіршилися цим і відійшли. Якщо б Ісус говорив в переносному значенні, ну, то не треба було би, ну, всі це розуміють, коли батько каже до дитини: «Я тебе зараз з'їм», ну, то дитина в обморок не падає, поліцію не викликає, до мами не біжить, не кричить, тільки розуміє, що батько в переносному значенні говорить, жартує. І тут ми бачимо, що слухачі Ісуса розуміли, що Ісус говорить не в переносному значенні, а в прямому значенні, що Його тіло і кров, які ми споживаємо в Євхаристії, це є правдива їжа.
В енцикліці Папи святого Йоанна Павла II ми можемо віднайти невеличкий коментар до цього фрагменту. Читаємо так. В енцикліці, яка носить назву «Ecclesia de Eucharistia vivit», тобто «Церква живе з Євхаристії». Церква, споживаючи тіло Ісуса Христа, сама стає тілом Ісуса Христа, стає тим містичним тілом Ісуса Христа, про яке говорить апостол Павло. І в цій енцикліці читаємо: «Коли в причасті ми приймаємо тіло і кров Христа, передає Він нам також і свого Духа». Власне, звернімо увагу, що після слів про тіло і кров ми читаємо, що дух, ці слова, які ти говориш, так, дух і життя, вони дають життя Духа Святого. Коли в причасті ми приймаємо тіло і кров Христа, передає Він там перепрошую, передає Він нам також і свого Духа. Святий Єфрем пише: «Назвав хліб своїм живим тілом, наповнив його собою самим і своїм духом. А хто його з вірою споживає, споживає вогонь і духа. Беріть і їжте з цього всі, споживайте з тим Святого Духа. Моє тіло – їжа правдива, і хто її споживає, буде жити повіки». Власне, справді, втілення Сина Божого, коли Син віковічний Отцю прийняв власне тіло, людську природу, то сталося це завдяки Святому Духові. Читаємо в Кредо Нікейсько-Константинопольському, визнаємо, сповідуємо: Він задля нас і нашого ради спасіння зійшов із небес, воплотився, воплотився, прийняв людську природу з Духа Святого і Діви Марії і став людиною. Також цей уривок цитує Катехизм Католицької церкви, 456 номер. Ці два образи, вогонь і дух, які пов'язані з хлібом живим, з Євхаристією, відображають двояке діяння Бога, яке приходить як вогонь і дух, це діяння Боже. В посланні до євреїв ми читаємо, що Бог наш вогонь, що пожирає. Природа вогню є такою, що все, чого торкається вогонь, <laughs> перемінюється у вогонь, стає вогнем. І коли ти приймаєш святе причастя, то Бог прагне перемінити тебе в себе. Коли ми приступаємо до святого причастя, то ми кажемо, ми приймаємо Ісуса Христа. В якійсь мірі так, але передусім це Христос приймає нас і перемінює нас у себе. Ось як цю істину пояснює святий Августин. «Я їжа зрілих, дозрівай і будеш мене споживати, і не ти мене поглинеш в себе, подібно як споживаєш тілесну їжу. Лише ти в мене перемінишся».
Вогонь, коли поглинає деревину, то починає від верхніх шарів і поступово-поступово сягає глибини. Дух Божий, якого воскреслий Христос дає тобі в Євхаристії, спершу спалює те, що поверхневе, очищає тебе з твоїх масок, уявлень, врешті поволі, крок за кроком, проникає до глибини твого серця, до глибини твого єства, до того місця там, де ти є справжнім. Дух виражає ще іншу дію зсередини назовні. Слова, які я вам сказав, це дух і життя. Слова потрапляють всередину, торкаються нашого єства і з цього місця починають перемінювати все навколо. Бог є таким, що змінює нас іззовні, і зсередини, з усіх боків, щоб ми перемінилися в нього. Приходить, щоб ми стали новою людиною, новим Адамом на зразок Христа. До наступних зустрічей.